Скажи правду – проект «Української правди», в якому ми записуємо думки українців щодо подій в країні, світі та у власному житті. Перша зйомка проекту відбулася двадцять другого липня в Києві на акції протесту проти законопроекту, що позбавляє незалежності антикорупційні органи НАБУ та САП.
Руки від НАБУ і САП! Руки від НАБУ і САП!
Можна починати, да? А, мене звати Ярослав, я вже списаний військовослужбовець зі Збройних сил України. І я думаю про те, що відбувається в країні в дуже негативному ключі. А, я не про війну зараз, я про те, що відбувається зараз там і зараз відбувається в, у Верховній Раді України, у Кабінеті президента України. Приймаються закони, які взагалі не про те, щоб зберегти державу, а про те, щоб просто набивати чиїсь кишені.
Я хочу, щоб влада розуміла, що скільки б вони не зажиралися, на будь-яку силу знайдеться сила більша. І цією силою буде народ, народ країни, яка буде виступати проти цієї влади. І хоч я і бидло, але я є громадянка цієї країни. І я є набагато вище будь-яких мандатів, я є набагато вище будь-яких законопроєктів, тому що я вправі обирати, як жити в цій країні.
Якщо Володимир Зеленський підпише цей закон, я втрачу віру, не знаю, ми просто так до цього йдемо, до того, щоб стати частиною Європейського Союзу, а все просто нас реально на десятиліття назад відкидує, коли знову люди збираються для того, щоб сказати, що е, при владі якісь, я не знаю, ідіоти. Е, взагалі це все.
Бужанський кнур.
Я вірю, що одного дня ми прокинемось в дуже демократичній країні, де буде в рази менше корупції. І я знатиму, що це тому, що ми виходили на вулицю стільки разів, скільки це було потрібно. А поки ми тут всі разом протестуємо проти знищення двох інститутів, які борються з корупцією. І мені щемко й тепло, те, що тут стільки людей. І я впевнена, що ті правильні цінності, які ми тут вистоюємо, переможуть.
Я шість років прожив в окупації, в окупованому Луганську. А більшість життя мене пов'язувало з окупацією саме. І коли я переїжджав, втікав, зазнаючи утиску російських спецслужб до підконтрольної території, я сподівався, що Україна надалі буде йти тільки до Є С, тільки до свободи. І мені прикро, що наразі така ситуація складається, що воно все більше нагадує місце, звідки я переїхав, з окупованої Луганщини.
Оце все, що тут зараз відбувається, воно дуже схоже на листопад дві тисячі тринадцятого року. Загалом, те, що робить впродовж липня місяця влада Володимира Зеленського, дуже схоже на те, що загалом робила влада Віктора Януковича. Дуже тішить, що навіть в умовах воєнного стану люди збираються і готові протестувати проти свавілля. Це дає сподівання на те, що авторитаризм все-таки в Україні не пройде, як не проходив і раніше.
Я Даша, мені двадцять шість, і я стояла на Майдані, коли мені було п'ять років, в дві тисячі четвертому, і на Майдані також в дві тисячі чотирнадцятому, коли мені було чотирнадцять. І ось я знову стою, чесно кажучи, інколи мені хочеться припинити стояти, і хочеться, щоб моя країна вже досягла того майбутнього, про яке я мріяла все своє життя. Я присвятила своє життя тому, щоб навчатися, аби привнести реальні зміни для своєї країни. І мені здається, що сьогодні ми побачили, що це ті зміни, які я, та, яким я була так рада останні одинадцять років, е, намагаються частково скасувати. Це достатньо депресійно, але також я знаю свій народ, я його бачу тут, і ми будемо стояти, скільки буде треба.
Якщо на протести ходять ветерани разом з молоддю або молодь разом з ветеранами, то щось глибоко поламалося. А раз щось глибоко поломане, то його так чи інакше треба якось виправляти. Отак. Все дуже просто.
Привіт. Хочу розказати вам за український Маріуполь. Це було чудове місто, і багато людей дуже хотіли залишитися жити там. Заново відреставровані старі будинки, європейські дороги, парки. Просто не передати словами, які вони були гарні. В Україні більше немає такого міста. Будь ласка, пам'ятайте за нього, цінуйте його. І найголовніше, пам'ятайте за його захисників. Слава героям!
Я боєць однієї з бригад гвардії наступу. І ще я думаю про дану подію, яка зараз відбувається, що це в корні неправильно. Наша держава завжди боролася, наша нація завжди боролася за свою незалежність. І зараз те, що відбувається, законопроект по відміні НАБУ, розв'язує руки людям в управлінні нашої держави, і це в корні неправильно.
Мені соромно, е, що я не на фронті, е, проте мені не соромно бути сьогодні тут і час від часу в синергії з іншими людьми повикрикувати лозунги, котрі дають відчуття єдності, якої трішки бракувало останнім часом. Я хочу, щоб те, що мені страшно, скінчалося, таке як війна, і я хочу робити кроки до цього. Я хочу бути сміливішим і хочу бути смішнішим, бо я стендап-комік.
Я переконана, що Україну чекає дійсно світле майбутнє, коли за три години збирається багатотисячний натовп людей, щоб виразити свій протест. Це справді придає мотивації. І я думаю, що ті, хто зараз на фронті, раді, що мають такий тил, що такій кількості людей не байдуже, люди готові виходити на вулиці і заявляти про свої права. Все буде Україна!
Дуже багато лояльності було до політиків, але наразі за цим законом Львів, Дніпро вже підтягуються на своїх площах. І мені здається, що якщо не прийметься відмова від цього закону, то буде дуже, дуже неприємні наслідки, бо люди не зупиняться протестувати. Ми таким чином відкатуємося назад в якийсь януковський час, я не знаю, ну, власне. Є бажання, щоб ми розвивалися, власне, тут ми заради цього розвиток і шляху в Європу, а не навпаки до пшонок і Януковичів. Будь ласка, вето, дуже просимо. Це конець.
Вітаю. Я сьогодні тут, з Одеси, для того, щоб підтримати український народ, до якого я належу, в відборюванні свого права бути демократичним. Ми його відборили у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році і зробимо це знову. Сьогодні за ініціативи небайдужих громадян в Одесі відбулася аналогічна акція проти цього законопроєкту, як і в інших містах України, в Дніпрі і у Львові. Шкода, що саме такі по-, е, саме такі події об'єднують Україну. Проте ми бачимо, що українці різних політичних поглядів сьогодні стали по один бік. Дуже сподіваюся, що президент України накласть вето на цей закон, законопроєкт ще, і ця подія не продовжиться надалі, адже це призведе тільки до дестабілізації, ніхто від цього не виграє. Тому сподіваємося на краще. Слава нації!
Ганьба, ганьба, ганьба. Та що, ви все бачите. Е, Взагалі сьогодні двадцять другого липня, день літнього відпочинку. Тому е, українці, переважно молодь, багато ветеранів прийшли до театру Франка, щоб сказати своє відношення до Зе-влади, до Зе-президента, до е, всього того ємраку, який відбувається в Україні з е, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хоча е, ну, все прогнозовано, Антимайдан повернувся в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми це бачили, люди, які були на Майдані, які виборювали незалежність України. Ну, а зараз антимайдан рулить. І сьогодні це ми бачили. І тільки ми разом можемо, ну, не знаю, повернути це, е, змінити. Е, бо без перемоги над внутрішнім ворогом не буде перемоги над ворогом московським.
Ауч.
Е, Я хочу сказати, що е, мене сьогодні дуже обурила новина про те, що наші депутати не розуміють, що їм треба працювати на країну, а не проти неї. Того я прийшов за таким плакатиком зі своїми друзями, щоб їм це лагідно, дуже мирно донести. Всім е, двохсот шістдесяти трьом людям, які трошечки не в цьому світі знаходяться.
Е, Я хочу попросити схаменутися тих людей, які натискали сьогодні зелену кнопку. І недавно відбувалося Ен Ем Те, і прошу, почитайте історію, адже, як ми зрозуміли, історія вас нічому не вчить.
Втрачати країну, розгойдувати країну в той час, коли ми і так знаходимося на межі, це максимально неприпустимо і потребує е, вето законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять. Ладно, я можу просто передати привіт е, на Донбас моїм друзям, які зараз воюють і які слідкують за тим, як е, перебігає ця акція.
Ми, як студенти Києво-Могилянської академії, політологи, вважаємо, що цей закон притискає, повністю знищує, точніше, антикорупційну інфраструктуру, підпорядковує її президенту України і робить загалом антикорупційні органи залежними.
Києво-Могилянська академія. Да, да. Да, що в свою чергу б'є по взагалі всім державним інституціям і при- може привести нашу державу до занепаду.
Цей закон підриває все те, що ми будували останні десятиліття.
Я вважаю особисто, що цим законом Верховна Рада плює на могили е, Небесної Сотні, які загинули тут за, за те, щоб наша країна йшла в Євросоюз, за те, що ми могли жити вільно, жити без всяких е, без грабунків зі сторони держави.
Загиблих.
А Верховна Рада плює на, на справжні, на наші українські цінності.
Тож, перш за все, ми всі розуміємо, що структура НАБУ далеко не ідеальна. Всі, що зібралися поза моєю спиною, абсолютно точно згодні, що воно жахливе. Ми всі чекаємо довготривалих справ, їх розв'язання, і всі розуміємо, що багато з них не будуть продовжені, багато з них нічим не завершиться. Тим не менш, ця інституція – це один з наших кроків до Є С. Тим не менш, це те, що дозволяє нам туди рухатись. І тим не менш, це одна з небагатьох незалежних, принаймні на котрусь міру, інституцій в Україні, котра може, принаймні, якось робити свою роботу. Так, вона жахлива. Так, нам шалено не пощастило, але бути підпорядкованими напряму владі, напряму генпрокурору, а тобто напряму президенту, це значно гірше. Ми тут проти, щоб було ще гірше, хоч і розуміємо, в якій глибокій ямі зараз знаходимось. Так що ми всі хочемо в Є С, а не в піздєс.
Я вас вітаю! Ви дійсно добилися свого. У вас була ціль об'єднати Україну. Ми об'єднано вас всіх ненавидимо і кожного з вас пустимо на ковбасу.
Я вважаю, що Верховна Рада і депутати мають займатися народом, людьми, військовими, допомагати їм, пенсіонерам, а не робити долбойобські закони, щоб вони пиздили ще більше грошей. Слава Україні!
Я хочу жити в вільній незалежній державі. Я хочу приймати рішення і нести за них відповідальність, а не так, щоб рішення приймалися за мене.
Е, Мене бісить, що в моїй країні моя освіта не ціниться, що взагалі до лікарів ставляться як до чогось непотрібного. Мене бісять, е, як працює система охорони здоров'я, е, тому що вона не <laughs> працює, вона просто на палках і гавні тримається. От. <laughs> Мене дуже бісить, що не можна е, мати думку, висловлювати її і за це не попадати в тюрму. От, і мене бісить, що е, Зеленський, хто б очікував, що Зеленський стане е, авторитарним? Ні, це ладно, це очікувано. Дякую.
На фоні галасу, який відбувається навколо, ми втомлене покоління, але ми ті, хто здатен створити нову культуру. Я хочу наголосити на важливості підтримки ментального здоров'я. Слідкуйте за диханням і звертайтеся до своєї внутрішньої тиші, щоб мати енергію і йти вперед.
Мене звати Ярослав Юрчишин, голова Комітету з питань свободи слова. Я би дуже хотів подякувати українському суспільству, яке не мовчить, яке готове захищати навіть в такий важкий воєнний час ті здобутки після Революції Гідності, за які гинула Небесна Сотня, які дають нам можливість вистояти, бо непідконтрольована влада скочується до авторитаризму, і класно, що українське суспільство навіть в таких складних моментах знаходить механізми, як доносити свою позицію. І за мене за спиною величезна кількість молоді, яка вийшла протестувати проти відірваності від реальності української влади і наголосити, що не дозволить, щоби незалежність антикорупційної інфраструктури, яка є основою наших демократичних і євроінтеграційних сподівань, була підстав, поставлена під удар. Дякую, точно переможемо.